Дитино моя, ти обіцяла мені пашотик.
Я. Так, вже роб. А з чим тобі пашотик зробити?
Я не знаю, то ти там ходила в магазин, щось думала.
Ага, добре.
І знаєш, що ще?
Що?
Люди сказали, що мені теж чорні не пасують.
Знімай гайки, давай сюди.
<laughs> Сергійові. Буду в рожевому ходити, але я зараз ще придивлюсь до себе. Але Галина, я так сижу, чекаю, пашотик, яйця ти не купила.
Є, а то вот ти маєш два яйця, то що ти на пашотик?
Та що два, але ти ж ходила, а зараз захоче Сергій, Максим.
Реб'ють. Сергій вже си наїв.
Наші...
Ой, Максим вже си наїв.
Що він є? Що дитина їла?
Максим тут я не знаю, що він їв, але він сказав: Галя, я вже все наїв, я ситий, прошу мене на кухню більше не кликати. Я кажу,
Бачите, Галя вже на жарке, м'ясо тут з цибулькою, з морквою. Але ви розумієте, вона як щось обіцяє, то можна три роки чекати. Обіцяла пашотик, пішла в магазин, навіть яйця не купила. Відповідно, паш...
тобі яєць хватить, ти що десять пашотиків хочеш. Зараз йди, буде все прекрасно.
Буде сервіровка?
Салат зробити
Ну, та та, а чого ні?
з сметанкою.
Не знаю, здивуй мене.
Добре, давай я тебе...
Розслабляйся.
Що, що?
І поприбирай тут, щоб бардаку не було.
Добре, давай, бо я хочу витяжку включити, бо тут так горячо, що нема ради.